Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду садити часник. Цибулю я ще не садила, а часник уже посаджу, тому що у нас зараз холодно і часник довше вкорінюється, його треба більше часу для того, щоб він укорінився, тому часник буду садити. Цибулю я ще не садила. Зараз вам покажу, який у мене посадковий матеріал. Ось я приготувала таку грядку. То у мене, як у нас кажуть, рало. Я вже показувала в своїх відео, чи маркер. Зроблю рядочки і буду садити. Ну і в кінці відео, хто додивиться до кінця, я покажу, що свій посадки часнику я завжди вкриваю. Ось подивіться, такі у мене зубчики часнику. Тут ще не розділені є, попадаються ось такі зубчики. Як я вирощую свій часник, я показувала, у мене на каналі є відео. Я розказувала, чим я їх підгодовую, його підгодовую. Часник у мене завжди росте під соломою. І це не тому, що там я його укриваю від морозів. Ні. Я його укриваю соломою для іншої мети. Ну ось, я зараз покажу, які головки часнику. Є різні, є ось такі часник, є менші, є більший. Ну, ось такий часник. Назви я не знаю, чесно вам скажу, але він такий не гострий, не дуже гострий. Нас це, в принципі, влаштовує. Ось я провела рядочки такі рівненькі. Дуже гарна оця штука. У кого немає, зробіть собі, попросіть, хай хтось зробить. Виручає. І цибулю я саджу, і часник, ну все. І весною незамінна річ, моркву, буряк. Протягую отак. Ну, звичайно, у кого великі площі, то, можливо, це важко. І є там сівалки. У мене площа невелика, тому я ось отак протягнула, нікого не прошу. Сама протягла, скопав мені чоловік, і я буду садити. Ось посадила я часник. Проміжок між зубками у мене десь 5 сантиметрів. А оця штучка Здається, 20 см чи 25. Зараз я просто граблями загребу і все. І потім буду вкривати. Ось я починаю вкривати часник, грядку з часником. Ось отак. Мені там пишуть, я вже показувала торік, позаторік, кожен рік я вкриваю, показую, який часник виростає. Я вкриваю не для того, щоб часник не вимерз, там чи ще щось, хтось мені пише, я нічим не вкриваю, гілля від курей. Я вкриваю для того, щоб, по-перше, збереглась волога, по-друге, не було бур'янів, і по-третє, земля не видувається. У нас зараз такі вітри, що от я саджу часник не глибоко. І він мене завжди вилазить гарно, швидко. І якщо посадити, а зараз такі вітри, що, можливо, земля здувається і оголюється сам зубок. Під соломою такого не буде. Тому от було дуже жарке літо, не було і осінь, не було дощів. А під соломою часник у мене виріс гарний, я вам показала, тому що тут була волога. І волога вона зберігається, дощ пройшов, і волога залишилася у землі і не висушила вітром чи сонцем. Тому я його вкриваю. Одне єдине, якщо от був такий, читала коментар, що проростає колосок. Ну, буває таке, звичайно, що можливо проросте, але бажано солому брати торічню. Тоді оце все перепріває зерно, і тут ніяких колосків уже немає. Але якщо колосок проріс, то краще пройтись його повисмикувати, поки він маленький, звичайно, не вкорінився. Але все одно і полоть його менше, взагалі я не полю, і часник таким чином росте. І цибулю я також вирощую. Все, що підгодовую навесні, я все це роблю по соломі. Я її не знімаю взагалі. Видьоргую, викопую, а солома лежить. Солома за літо переприває, я її перекопую знов і знов же сажу. Тому ось для цього я вкриваю соломою. Не для того, щоб там, не знаю, не вимерз, мені пишуть, у нас не вимерзає. Та у нас теж не вимерзає, але ж це зовсім інша мета вкрити соломою.